Хотів би тебе, друже, запитати твої думки, твої міркування з приводу проведених у Вашингтоні зустрічей, багатопланових, багатосторонніх і реалістичності планів Трампа зробити зустріч між Зеленським і Путіним, а потім тристоронню, до чогось дійти. Ну, принаймні, це те, що ми сьогодні бачимо.
Ну, я думаю, що нам можна трошки розслабитися в тому плані, що до вересня, початку вересня зустріч, скоріш за все, не відбудеться. Там, де буде Путін.
Угу.
Давайте так скажемо. Може бути навіть якась зустріч там Трампа Зеленського чи телефонні дзвінки Трампа Зеленського, але в зустріч Зеленський-Путін я дуже мало вірю. Імовірність, звісно, є, але вона дуже-дуже низька. Просто через те, що Путіну це зараз категорично невигідно. Він знаходиться в слабкій позиції, ну, як на мене, і те, що там зараз вичваряють його міньйони, от всі ці заяви, от всі ці моменти, це просто затягування часу.
Міньйони.
Ну, історія з Будапештом, історія зі стамбульськими домовленостями і так далі, і так далі, це просто потягнути час. Путіну треба поїхати об'єктивно до Китаю, зустрітися з Сі Цзіньпінем.
Угу.
Не в плані там отримати ярлик, як кажуть іноді журналісти, да?
Угу.
Ну, це гарний термін. Мені здається, він поїде просто до Пекіну, щоб дізнатися ключовий момент. Він може чи не може продовжувати війну. Не в плані дозволу прямо від Сі Цзіньпіня, а від розуміння того, Сі Цзіньпін буде далі його як хоча б так підтримувати економічно, як зараз, ну, купувати, що він купує.
Угу.
Там Індія, можливо, до цього залучиться. До речі, я бачу в тебе ж в Telegram-каналі, ти чітко все відслідковуєш. За останні 3 дні між Китаєм і Індією прям величезне потепління.
Любов.
Тарифи Дональда Фредича працюють, тільки щось вони пішли не в ту сторону трохи. Да?
Так.
Китай познімав мита, відновлення прямого авіасполучення і багато інших речей. І от Путін буде це питати. Якщо він зрозуміє, що він може ще воювати, і вони будуть його, в принципі, економічно підтримувати, а політично будуть казати, ми за мир, за мир, але, ну, якби є там першопричини кризи, от всі ці речі, да, які вони люблять говорити.
Угу. Угу.
Значить, тоді зустрічі не буде або взагалі, або вона буде проведена, але проведена спеціально для того, щоб її зірвати. Ну, тобто спробувати якось спровокувати, там, наприклад, Зеленського і так далі.
Угу. Угу.
Якщо ж йому все ж таки Сі Цзіньпін скаже, що або не дасть однозначної відповіді, ну тоді ймовірність зустрічі вже буде більш серйозна і прийдеться зустрічатися, прийдеться говорити. Путін сподівається, що до цього часу може ще щось десь поміняється на полі бою, хоча об'єктивно, ну, особливо причин в нього, ну, для цього зараз немає. Прямо зараз, да? Ну, він може думати, що якось ситуація зміниться, але сподіваюся, що цього не буде.
Угу.
І от тоді вже в вересні може піти якась реальна переговорна історія. Плюс, я думаю, що з наближенням жовтня все більш активним буде Дональд Трамп.
Угу.
Тому що, ну, Нобелівка, ще якісь там певні речі, і йому треба буде якось це Активізувати, і він це буде от робити в такий спосіб. А зараз буде багато розмов, буде багато заяв, будуть провокації, в тому числі в бік України спрямовані. Ну, нас будуть там, може, звинуватити ще в тому, що це ми відмовляємося від зустрічі, тому що ми не хочемо летіти в Будапешт чи ще кудись там.
Мгм. Мгм.
Да? Хоча, до речі, з Будапештом тут така цікава історія. Начебто, як пишуть медіа, європейці попросили Трампа окремо зателефонувати Орбану і сказати йому, що що ж ти блокуєш вступ України до ЄС.
Так.
Я от не здивуюся, що коли Трамп це зробив, Орбан сказав: та я не проти, я там, типу, кластери розблокую, а можна мені от, типу, виступити соорганізатором, да, <laughs> цієї зустрічі?
Так. Навіть так, да?
Ну, слухай, я переконаний, що Орбан просто мріє про фотографію, де стоїть Трамп, Орбан, Путін, Зеленський, і Орбан буде peace dealer номер 2.
Мгм.
Буде, значить, peace dealer 1, це Трамп, а він буде якби другий.
Мгм.
Для нього це дуже важливо.
Мгм. Мгм.
Він же такі речі прям любить, да? От він теж людина нарцисичного такого складу. Ну і плюс його розуміння – це глобальний такий вплив типу Угорщини. Так що я не виключаю, що там можуть навіть розмови такого плану вестися, так що нам на всякий випадок про Будапешт слід подумати. На всякий випадок. Воно, звісно, символічно виглядає не дуже, і Туск сьогодні про це написав прямим текстом. Але, от знаєш, це та історія, коли я в Володимирі Олександровичі, наприклад, абсолютно не сумніваюся, він може поїхати, якщо ще й підготуватися добре, це ще можна було би обіграти.
Мгм.
Знаєш, обіграти, ну, типу, класно. Ви тут мені пропонуєте, типу, якісь гарантії безпеки, хоч закінчення війни, так я от приніс тут одну гарантію безпеки, там, бачите, там, називається Будапештський меморандум, да? Давайте її, типу, почитаємо. Можна навіть так, але все одно я поки більше схиляюся, що до вересня нічого не буде. Говорити будуть, але вирішувати, власне, поки ні.
Ну, послухай, я з тобою погоджуся, що в великій мірі, в абсолютній мірі, залежить багато чого від Китаю. Але чи обов'язково Путіну летіти до Китаю, щоб почути це від Сі? Можливо, достатньо там телефонної розмови, він же ж полюбляє проводити ці відеоконференції. Чи там ще якась буде така, ну, візуальна значимість цього візиту?
Ну, візуальна значимість вона завжди є, да? Тобто це ж від неї ж нікуди ти не подінешся, але в мене просто така ще думка склалася, що, наприклад, для того ж Трампа от там 10 днів зараз, які там до вересня, да, вони не є принципово важливими.
Ну так.
Він же дав, по суті, і тому ж Путіну час, по суті, він сказав, скільки там, тиждень-два, да, ми зараз от там подумаємо, ну, якраз от тиждень-два, 14 днів, якраз 2-3 вересня можна зустрітися, поговорити.
Мгм, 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 мгм.
А далі, ну, вже будуть обирати, куди краще летіти, що де робити, де краще зустрічатися, як буде виглядати картинка і власне, до чого це може призвести. Це при тому, якщо у сторін, ну, крім України, тому що вона і європейців, у нас більш-менш стійка позиція, кардинально якось не зміняться погляди там на те, що власне відбувається. Ну, за Росію, в принципі, ми можемо розуміти, що в них особливо там мінятися не буде. А от з Трампом тут, як то кажуть, є питання. Ну, ми ж дивимося, що його не те, що ні, його не те, що несе, але от він там поспілкувався з європейцями, з Зеленським, там нормальні враження. Там, на наступний день там його понесло Крим розміром з Техас, ну, Техас 26 разів більше Крима, на секундочку, да? Там ще якісь такі речі. Що він там ще наговорить за ці 2 тижні? Ну, <laughs> це питання, в принципі, відкрите. І може бути такі речі, які нам не прям сильно сподобаються.
Ну, мені видається, в цій частині, коли політик писав сьогодні про те, що європейці зараз погодилися на всі умови Трампа, аби викрити блеф Путіна, ну, є якась рація. Я сьогодні вже висвітлював цю інформацію у себе на каналі, але хто не дивився, нагадую, що журналісти довідалися через дипломатів, через свої канали, що європейці погоджуються на переговори із Путіном, які ініціює Трамп, для того, щоб показати, що Путін не готовий до завершення війни. Ну, цього ніхто не виключає, яка Каллас каже, ми не віримо Путіну. Європейська висока дипломатка Європейського Союзу, ми готуємо 19-й санкційний пакет. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, от якщо ми допускаємо такий варіант, я його не виключаю, що Путін не погоджується на припинення війни, зриваються переговори, це може бути, він, можливо, саме тому наполягає на особистій зустрічі із Зеленським також сам, поки що він її відтягує скільки може.
Мгм.
Що будуть робити європейці? От в мене от таке от запитання, якщо вони, ну, для них так. І що робитиме Трамп в цій історії?
Ну, європейці будуть продовжувати підтримувати Україну. І мені здається, їм треба...
Стільки, рівно стільки, щоб ми не вмерли, да?
Ну, давай так, як мінімум. Ну, я думаю, що, в принципі, їм прийдеться задуматися і про інше, тому що, ну, слухай, теж так підтримувати рівно стільки, щоб не вмерли, це ж може розтягнутися на невизначений термін. І, на жаль, така підтримка, вона хай по десяткам метрів, а іноді кілометрів, але наближає Росію до кордонів з Європейським Союзом. Давай так говорити.
Так.
Да?
Так.
І це, я думаю, вони краще зрозуміють. Вони краще зрозуміють. Але при цьому європейці та на що розраховують? Вони розраховують, що якщо Трамп побачить реальну недоговороздатність Путіна, побачить, що він реально неадекват, Трампа порве.
Угу.
От він реально його розірве, і він всі ті обіцянки, які він давав, яких він усіляко намагався уникнути, це факт. Трамп не хотів запроваджувати ці тарифи, мита, санкції. Він не хотів сваритися з Російською Федерацією. Сьогодні сьомий місяць його перебування при владі, $0 допомоги, 0 військової допомоги, власне, від Трампа. Да? Але в ситуації, коли Путін відверто, публічно пошле Трампа шляхом російського воєнного корабля, мені здається, Трампу просто вже не буде куди діватися, йому прийдеться приймати більш жорсткі набагато рішення. Причому робити все відразу. Все відразу. От, знаєш, тут цікавий момент. 2 дні після Аляски американські медіа ну, пройшлися по Трампу просто танком. Танком. І причому всі республіканські, демократичні соціологічні опитування показали, що американцям не сподобалася історія з Аляскою. Попри те, що для них питання зовнішньої політики не є пріоритетом, але їм це не сподобалося. Вибори до Конгресу проміжні. Тобто Трамп розуміє, що якщо провалиться перемовини з Путіним, і Путін публічно принижить Трампа, він принизить публічно Америку. Трампу прийдеться просто реагувати. Оце, знаєш, буде як з Іраном. Він тягнув, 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 оце там кота за одне місце, да? Значить, намагався, що якось там Віткофф домовиться, щось там вирішить і так далі. А в результаті прийняв рішення, що Б-2 полетіли, нанесли там удар. Так, він деякою мірою був символічний, деякою мірою. Ну, він мав і практичні наслідки, але ж він це зробив.
Так.
Ну, звісно, Росію він бомбити не буде, але, ну, я от вже повторюю десь тижні два, просто всі так дивуються, коли я це згадую. Трамп може реально запровадити ленд-ліз для України.
Мгм.
Просто от сказати, що я запроваджую ленд-ліз там.
Мгм. Мгм.
Україна отримає багато зброї, за яку потім заплатить. Ну, тому що Путін от не хоче миритися, а я ж за те, щоб люди не вмирали, да, і так далі, тому я змушений, значить, Україні допомагати. Він може це зробити. І мені здається, європейці роблять ставку на те, що вони підведуть Трампа до Путіна, Путін йому вмаже, європейці скажуть: "А ми казали, а ми казали, він такий от і був від самого початку", і Трамп якби виконає всю роботу.
Мгм.
А європейці, ну, допоможуть в міру сил і можливостей, але в міру сил і можливостей.
Ну так, я все-таки треба віддати належне європейській дипломатії, вона працює в своєму традиційному ключі. От вони навіть і дуже гарно, я вважаю, організували зустріч Трампа і Зеленського, точніше підготували Зеленського, самі підготувалися, хоча у кабінеті Трампа виглядали вони як школярі перед вихователькою, коли сиділи за його столом. Ну, це вже інша історія.